Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Господь Бог наш Ісус Христос сьогодні взиває до кожного, до кожної людини у всьому світі. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Сьогодні ці слова ми чули у Святому Євангелії. І ми розуміємо розумом, серцем, що це правильно. І в той же час дуже важко бути милосердним, коли у твою хату вірвалися вороги і спалюють хату, вбивають твоїх дітей, хочуть знищити тебе і всю твою родину. А Бог каже: будьте милосердні. Недавно в інтернеті було відео, зняте нашими воїнами із дрону, коли вони дроном скидають гранати на ворога. І коли дрон повернувся вдруге на то саме місце, то по камері видно, що один із ворогів, молодий воїн, молодий хлопчина, поранений, але ж залишився живий. І він лежить на спині, дивиться в небо на того дрона, який прилетів, знову прилетів з гранатою, склав руки на грудях в молитві і молиться в камеру, і просить: не вбивайте мене. Там довге відео, можливо, хтось і бачив його, цікаве. Дрон, наші хлопці не скидають гранату. Дрон повертається назад і в слідуючий раз приносить від наших хлопців і скидають цьому ворогові, вбивці, який прийшов вбивати нас. Скидають записку: «Іди за дроном, іди за дроном» російською. Дрон летить у нашу сторону, і цей поранений росіянин іде за дроном, але він поранений.
І в дорозі поле велике, в вирвах, в снарядах, море трупів кругом, він падає. Знову повертається лицем до неба, до цього дрону і показує, просить води попити. Дрон знову летить до наших воїнів і повертається і скидає цьому ворогові бутилочку водички. Він попив води, знову піднімається і йде до наших позицій і здається в полон. Я дивився це відео, сльози виступали на очах, і зараз у мене сльози на очах. І згадую, як скільки є відеодоказів, як вбивці, які прийшли на нашу землю, вбивають наших воїнів. Вбивають навіть тоді, коли вони хочуть здатися в полон. Цинічно, жорстоко і по-звірячому розстрілюють. І виникає питання, чому так? І дуже просто. Навіть у цій безжалісній війні ми і наші воїни залишаються християнами. По суті, залишаємося Божими дітьми. Вони ж тільки прикриваються церквою, але нічого Божого там нема. Просто звірство і сатанизм. І коли я говорю звірство, знову повторюся, ми залишаємося просто людьми. Вони ж, поступаючи по звірячому, перестають бути людьми. І ось саме в цьому є заповідь Божа. Будьте милосердні навіть до ворога свого. І те, що ми сьогодні засіваємо, засіваємо милосердя, ми пожнемо, переможемо і пожнемо це милосердя. Той, хто засіває вітер на нашій землі, пожне бурю. Той, хто приніс зло на нашу землю, від свого ж меча і загине, і то зло його і з'їсть, бо така воля Божа і такий закон Божий.
Бог сьогодні каже нам: будьте милосердні. І ми будемо милосердні. Це не значить, що ми складемо зброю, ми будемо здаватися. Ні. Ми будемо милосердні до ворога нашого і віддамо суд в руки Божі. А Бог хай розкладе усе по своїх місцях. Віддамо суд Божий у руки Богові. І так, і тільки так переможемо. Тож будьте милосердні, як і Бог наш милосердний. Боже благословення на всіх вас.